І сновигає трасою один. Уламки, витягаючи із шин, вітаючи військових на заправках, всміхається собакам і котам і замовкає, як гуде арта. В очах його любов і самота, замислених траншей, полів, тополь, свобод всіх наших і усіх неволь, пічних дверцят і примкнутих багнетів, снігів, посух, дощів і повноводь, Господь підбитих танків і кюветів. Висить на спинці ще не праний кітель, в стільця на спинці виглядом сутулий, і люди в однакових черевиках під ранок заміняють караули, ідуть у ніч, вертаються із ночі, і з їх очей ще довго лине мряка, сідають тихо, закривають очі і у вісні стрибають, як собака, який полює, бо така робота, осіннє сонце, пір'я на травинках і однострої на сутулих спинках покірно видихають запах поту. Мистецтво готувати на одного. У будинку, де раніше жила родина, є такі речі, які навспак вивчає людина в надбаній пустці порожнього дому свого. Спершу від чотирьох готувати на трьох. Зайве за тиждень встигнеш птахам згодувати. В хаті, де він колись був, і коханець, і тато, далі уже готувати всього лиш на двох. Впертість не скривдиш, вона тільки впертості варта. Рік вже минає і важкість минає, як рік. Але навчитися так дотепер готувати, але змиритися з тим, що тепер готувати на одного, не змирився один чоловік. Сніг в обід не тане на берцях, сніг не тане в місті на люках, сніг потроху вкриває серце. Місяць лютий, це місяць лютий. Ніч на баштах застиглих танків, що ховаються, наче звірі.
Ми ще матимемо світанки. Все по вірі. Усе по вірі. Від находження ізотопів, що живили бентежний стукіт, хоч пожежі, а хоч потопи, просто дай мені свою руку, діти, іграшки і завзяття, будівництво з піску і солі. Ми палитимемо багаття і дивитимемось на зорі. На щойно підігрітім молоці, на молоці, що пальця розіб'є, на ті, що вслід махатиме руці, на тім, як круглим твій живіт стає, на тім, як цей здригається перон, як ешелон наскрізь його проб'є, в будинкові товариша мого лиш вітер є. На вигрітім у полудень піску, на моїй скроні, що їсть сивина, на дошці гробовій, у цім буску, на всьому тут, як тінь, лежить війна. Усі ці ваші коти нескінченні, говорить із посмішкою. Усі ці собаки великі, усе це тепер витісняє військове майно із КамАЗу. Усе, що колись ненароком тут бігло і зупинилося, усе, що тут випадково отримало їжу, нині спить серед вас і їсть серед вас. А в чому вести мені боєкомплект? І цей іще тут, говорить до рудобородого повара, взяли на 3 дні ночувати. Стоять усі натовпом, жартома сперечаються, в посадці не лишають нікого. Котів заносять у мікроавтобус, собаку найбільшу з собою на причіп до шістки, німецьку вівчарку під ноги в салон, кицьку на прилади і кицька шипить на вівчарку. Рушають всі разом у сутінки швидкі листопада, у полі, побитім снарядами, не залишають нікого. Чорніє лиш пройма дверей у бліндаж і маркером напис «Львів, п'ята хата». 10 хороших мужчин, кицька з двома не її кошенятами, дратхар, алабай і німецька вівчарка, червоний автобус «Рено», шістка, КамАЗ-зерновоз. Зелений пікап літунів за 100 метрів, їх дрон пролітає над колоною і скидає в КамАЗ червону болгарську перчицю. Регочуть і руки здіймають. Ідуть уперед, із посадки, де жили 5 місяців, наступають на південь. Останній з вікна свого буса, 7 місяців поспіль і жодного сну, а вони, оці всі, до кінця мені снитимуться.
В тихому місті у Часовім Ярі, під залпами градів, я позбувся всієї злості на неї. На перехресті доріг, коли біг до машини і думав, що не добіжу, та добіг. Хтось собі спав у своєму будинку, пережив окупацію і арту, але повінь прийшла і змила усе пережите разом із ліжком і домом. І вода в Чорнім морі гірка, наче сльози. Нині море волочить вздовж берега чиїсь довгі життя, їхні подушки, двері і посуд, і меблі. Це Херсон пливе Чорним морем у вирій. Плавні дніпровські пливуть собі морем, і в сутінках з них, наче духів річок, жаби співають прадавню пісню невільників. Ось виходить нутро України, що топили, ховали і убивали на світ Божий. Дивися на неї, Господи, скільки років вона мовчала. Пірнай в метро, як риба у ставок. Минай людей, не чуй чужих думок, не відчувай усіх оцих образ. Складайся заново зі злості і добра, і кожному віддай, що попросив. На плесо тебе поїзд виносив, і ти стрибав у натовп, як в пісок. І ось стоп-кран, сансари колесо, тут можна зупинити і втекти. Ти з нею майже місяць вже на ти. Але твій друг просив допомогти, і ти спинився в кроці від мети, і повернув, і станцію змінив, і подорож від літа до зими почав спочатку, ніби ті соми, що з дна щоночі йдуть комусь на лихо. І ось твоя стара єдина втіха. Ти з глибини не силишся піти. Лиш крок на ескалатор і мети дістанешся за мить. І два жетони, як дань паромнику, що вивезе тебе не поперек, а вздовж, і голубе травневе небо схилиться до скла, і ти, що мав складатися зі зла, питаєш у старої ціну квітів. І в світі надважливого нема, і ніч травнева лиється сама за браком неважливого на світі. Дякую.